Отже, ви відпочили, тож можемо з вами подивитися на задачу. Щоб її розв'язати, потрібно уважно її прочитати. Натисніть на паузу, уважно прочитайте задачу. Пасічник зібрав за літо 85 кг меду. Частину зібраного меду він відправив до дитячого будинку. І залишилося 9 кг липового і 5 кг квіткового меду. Скільки кілограмів меду пасічник відправив до дитячого будинку? Нам потрібно дослідити, скількома способами можна розв'язати задачу. Отже, спочатку давайте з'ясуємо, про що наша задача. Так, задача про мед. Знайдемо ключові слова. Зібрав, відправив, залишилося. Отже, скільки меду зібрав пасічник? 85 кілограмів. Скільки відправив? Нам невідомо. Скільки залишилося? 9 кілограмів липового і 5 кілограмів квіткового. Отже, запитанням нашій задачі, скільки кілограмів меду відправив до дитячого будинку пасічник? Як ми можемо обчислити задачу? Спочатку ми можемо з вами знайти, скільки ж всього залишилося кілограмів меду. Ми знаємо, що його залишилося 9 липового і 5 квіткового. Отже, ми можемо знайти, скільки разом залишилося меду. Якщо нам треба об'єднати, то ми використовуємо дію додавання. 9 кілограмів додати 5 кілограмів дорівнює 14 кілограмів. Ми знайшли, скільки залишилося меду всього, тож ми можемо знайти, скільки ж меду відправив пасічник. Зібрав 85 кілограмів, Залишилося, ми знайшли з вами 14 кілограмів. Отже, щоб знайти, скільки він відправив, нам потрібно виконати дію віднімання, вилучити частину, яка залишилася. Отже, що треба зробити? 85 відняти 14. 85 відняти 14 дорівнює 71. 71 кілограм меду відправив пасічник до дитячого будинку. Але це один зі способів розв'язання. Поміркуйте, як іще можна розв'язати цю задачу. Якщо пасічник зібрав 85 кілограмів меду, і в нас залишилося 9 і 5, ми можемо спочатку від 85 відняти 9 кілограмів. Скільки це буде? 76. А потім відняти ще 5. 76 відняти 5 дорівнює 71. Отже, відповіді в нас однакові. 71 кілограм меду відправив пасічник до дитячого будинку. І з'ясували з вами, що задача має два способи розв'язання. Запишіть посередині слово «задача», спробуйте скласти задачу за малюночком та обчислити її. Для цього можна натиснути на паузу та поміркувати, яку задачу можна скласти про олію. Олію виготовляють із насіння соняшника. Зовсім нещодавно на уроці мистецтва ми з вами дізнавалися про різні види насіння. Отже, із насіння соняшника виготовляють соняшникову олію, на якій потім можна смажити або додавати її до салатів. Отже, спробуйте за малюночком скласти задачу та розв'язати її. Я, наприклад, склала таку задачу. Всього фермер після віджиття соняшникового насіння отримав 35 літрів олії. Він продав 5 літрів, а потім ще 3. Скільки літрів олії залишилося у фермера?
Отже, ми можемо з вами записати коротку умову задачі. Зібрав з крапочка 35 літрів. Продав 5 літрів і 3 літри. Залишилося невідомо. Щоб розв'язати таку задачу, ми теж її можемо розв'язати двома способами, як ми розв'язували попередню. Тож оберіть спосіб, який вам більше сподобався, та обчисліть самостійно цю задачу. І виконайте ще одне завдання. Спробуйте накреслити п'ятикутник у своєму зошиті. Накресліть п'ятикутник у своєму зошиті. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Тож, побачимось. До зустрічі!